Укриття в нашому закладі розраховане на 49 місць та забезпечене усім необхідним як для короткого, так і для тривалого перебування в ньому малечі. Окрім технічного забезпечення, в укритті створена комфортна та безпечна атмосфера. Приміщення розділено на зони – ігрову, освітню, зону відпочинку. Тут є столи, стільчики та м'які місця для сидіння, книжки, іграшки, інші матеріали та засоби, що допомагають зберегти спокій та відчуття захищеності у дітей під час перебування в укритті. Тут відновлена система вентиляції, що забезпечує чисте повітря, маємо запаси питної води та продуктів харчування тривалого зберігання. Повністю відремонтовані та приведені до ладу електропроводка, каналізація, облаштований санвузол. В укритті укомплектований пожежний куток з усім необхідним для вчасного реагування на надзвичайні ситуації, генератор, аптечка та інші медичні засоби для надання першої домедичної допомоги.